У нас в родині завжди стоїть дідух, бо перший раз, як виїжджаємо в поле, то завжди привозимо з собою чи сніп пшениці, чи сніп ячменю. Ну, що перше молотимо, та й перше ведемо додому. Вдома завжди стоїть сніп такого вже розміру. Вже років п'ять і кожен рік перший раз, як йдемо молотити, то привозимо з собою додаткові колоски в нього.
Дідухи в нас не заведені, але дуже хотілося, щоб вони в нас завелись. Також в нас в сім'ї, не знаю, мені здається, це в кожній так, залишають на столі їжу, кутю, хліб і свічку обов'язково, щоб померлі родичі змогли прийти, поїсти, поки ми відлучилися. Перед кожною вечерею в нас е, іде молитва. Кожен молиться, але молиться в думках. Ну, у кожного своя молитва, кожен про щось своє мріє. Мені здається, що в цю молитву кожен думає про мир в першу чергу і перемогу.